Всім привіт! Ви на каналі FanFish, з вами Олександр і наша рубрика «Боковий кивок» від А до Я. Сьогодні я нарешті вибрався на довгоочікувану рибалку, тож не будемо затягувати наш час. Надуваємо лодку, пливемо закормлювати перші точки. Коротко про моє оснащення. Моє улюблене вудилище Cold Dragon в розмірі 5,70. Це унікальне жорстке та потужне вудилище для свого великого розміру. Дане вудилище допомагає мені справлятися з крупними коропами в сильно закоряжених місцях, де інші вудилища справляються набагато гірше. Та розроблене дане вудилище спеціально для лову риби сімейства осетрових. Використовую шнур компанії Power Pro в розмірі 0,41, так як більш тонкі шнури вважаю не такими надійними. Використовую нашу котушку з удосконаленим механізмом. Дана котушка виконана з полікарбонату, що робить її надзвичайно легкою та потужною. В мене встановлений класичний лавсановий кивок нашого виробництва з потрійним маячком для кращої контрастності на будь-якому фоні. Використовую лише силіконові кільця, так як вони мають суттєві переваги над металічними. По-перше, вони більш щільно прилягають до бланка вудилища, що суттєво зменшує парусність під час поривів вітру. Вони ніколи не ламаються, не ржавіють, не гнуться. Зазвичай перед закормом я завжди розкладаю вудилище, для того, щоб побачити, в яку конкретну точку я дістаю своєю мормишкою. Розкладаємо удочку, виставляємо наш кивочок під правильним кутом, щоб мати максимально широкий діапазон підйому. Вибираємо приплюснуту горошину для того, щоб максимально комфортно одягнути її на гачок. І з надягнутою горошиною проміряємо глибину в місці лова. Також дивимося, чи ми не зачіпляємо залишні коряги. Місце підібрано прекрасно. Можемо приступити до закорма точок.
Такий мощний, що єлі вирвав. І покльовка така невірна, продавлював, продавлював. Скоріш всього, десь так воно між ветками було закинуто, що він просто не міг витягнути. Зацепився за щоку. Я, скоріш всього, так закинув між дерев, що він просто не міг достати горошину, бо покльовка була така трьохсерійна. Один раз він прожав вниз, другий раз прожав вниз. Теоретично може бути, що я прямо між гілок опускаю мормишку, і він не може дістати. Він бачить горох, а зі всіх сторін хоче підійти, і в нього нуль шансів. Оце така ситуація буває, коли риба за галстук зачіпляється, або в даній ситуації прямо за щоку. Можна теж сказати, як зачепився за галстук. Він просто не мав нормального підходу до мормишки. Йому приходилося заплити зверху між двох-трьох корях. Гачок гострий. Підкормлюємо точку. Далі. Мелкий. Але вже хорошо, для кількості буде. Невеличкий коробчик. Покльовку вже побачив по моніторчику камери, яка стоїть в лодці. Так жорстко повів. Навіть не чекав. Він ніяк себе не показав на точці. Буквально 30 секунд до цього, коли я був на попередній, не попередній точці мається на увазі, а коли переставляв лівіше, правіше, то був такий момент, наче короп потягнув трошки шнура. Но це була не покльовка, а просто потягнув шнура. Переставив трошки далі і відразу покльовка. Докормлюємо точку, переходимо на іншу, довго не затримуємося. І після покльовки, ну, крайні малі шанси, що відразу буде наступна рибина. Нам набагато вигодніше відразу перепливати.
Не пустим, давай.
Невеличкий коробчик, але дуже гарно взяв. Це вже третє місце, на якому ми бачимо покльовку. Відразу докормлюємо його трошечки і переходимо заново на перше, друге і пішли по кругу. Але не перегодовуємо рибу. Сипемо потрошки. Як він себе ярко показав. І так підривав, і так підривав. Тільки що корабль. Рішив мені пальці порубати, да? Негодяй. Стій. Це до таких пістолетиків не хочеться пацака брати. Знов маленький коробчик. Де його тут стільки взялося? Я вже думав, гарний карась проклюнув. І знов клюнув на мілині. Два місця на мілині працюють, а глибина не працює зовсім. Тепер навіть жалкую, що не зробив більше місць на мілині. Але нічого, будемо мати надію, що і з глибини теж сьогодні риба піде. Не забувайте кожного разу докормлювати після будь-якої покльовки рибини. Будь то карасик, будь то короп, неважно. Догодовуйте. Якщо він взяв вашу мормишку, значить там вже гороху крайне мало залишилось.
От і спрацювала точка з глибини, але мелоч і тут стоїть. Дістали вже вони ці зарибкові коробчики. Глибина більше 2 метрів. Він і тут. Дзеркальний. Поки мормишка в руках, відразу одягнемо горошину. Я вже почав вибирати найбільші, які зустрічаються, щоб максимально сильно виділити нашу наживку на дні. О! Догодуємо нашу точку. Багато не сипемо, потрошки. А тепер глянь на луску. Оце був короп. Шикарна покльовка. Шикарний велетень. Шкода сход. Вау! Я в шокі. Дерево. Занадто густий корч. <laughs> От що називається, прив'язуйтеся. Перша рибина, яка більш-менш похожа на карпа. Вау! Куражимся. Бідолага, я відчеплю. В самому березі.
Як мені достати? Проскользнув акуратно. Ну, по сравнению з предыдущими, цей може даже пальця відрізати шнуром. Я вже весь мокрий. Сер. Вот для чого треба прив'язуватись. Щоб не бути похожим на балерину в пачці на лодці. Щоб карп не катав по 30 минут. Та йо. Я взагалі нічого вже не розумію. Місяць по тому менше кілограма не попадали. А це просто атака злобних дітей. Без коментарів. Та йолки-палки, як вони мене достали. Все, свидання. <laughs> Епатажно. Та що ж тут? Ми його казним.
Ну, я не знаю, як це коментувати, але я цілий день плаваю по корчах, по деревах, по всякій єрунді, а тут карп клює 3, блін, 2,5 метра від берега. Я не знаю, я це місце звичайно вибрав в процесі рибалки. І це хоч є якийсь, ну, візуально хоч похожий на карпа. А попередні оці це ж взагалі ноль повний. Ноль інтереса. А це в процесі рибалки вибрав і два підряд на одному й тому самому місці, похожих на карпа. Ще б йому парочку кілограм, тоді вже прям можна було сказати, що це даже карп. Не думав, що буде покльовка другий раз в цьому місці, і знов навіть не зашвартовувався. Просто підплив до корча, взяв його рукою, а він зараза клюнув, хоча я його й навіть і не чекав. Ну, нормальний, приємний коробчик. А по відношенню до попередніх, то це хоч риба. Прям прям крайне приємний. Все, швидко відпускаємо. Друзі, сьогоднішня рибалка була вкрай неоднозначною. Я вже дуже давно не бачив таких рибалок, коли приїжджаєш ловити нормального коропа, а клюють отакі от карандашики, як кажуть в народі. Нормальної риби ми сьогодні не зловили. Були парочку коробчиків, які через пару років можна буде вже назвати нормальною рибою. На жаль, всі покльовки ми не засняли, так як ноги відмовили просто з моїм зростом, і камеру прийшлося відложити. Але хоч якийсь матеріал ми для вас предоставимо. І будьте з нами. Ви були на каналі FanFish. З вами був Олександр. До нових зустрічей.